Якщо тобі ця ніша цікава, йди. Якщо у тебе є час, ресурси і можливості, йди. Якщо ти відчуваєш і хочеш бути причетним, йди. А якщо у тебе є 3 години на тиждень, будь ласка, прийди в будь-який фонд на вихідних, допоможи посортувати медицину. Не лізь у щось глобальне, якщо ти не хочеш, не можеш, не вмієш, і у тебе не вистачить цієї мотивації. Спробуй, двері завжди відкриті. Ну, тобто волонтерство, благодіяльність, все воно дає можливість кожному. Але питання в тому, що є люди, які от такий стиль життя, а це вже стиль життя, для себе обрали. І для них, ну, ця професія, ця буденність, вона вже є нормою. І у них немає питання зранку: Боже, а на що мені вставати, яка моя мотивація допомагати війську? Ми не задаємо ці питання. А якщо до тебе приходить людина, яку треба додатково мотивувати, ну, краще іди там посортуй 3 годинки, а потім прийдеш через тиждень.